Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для матраца. Це універсальне рішення, яке допоможе зберегти постільну білизну на місці. Ці універсальні захвати призначені для фіксації простирадл, матраців, диванних подушок та ковдр. Завдяки технології захисту від ковзання вони зберігають охайний вигляд. Універсальний розмір робить їх придатними для ліжок різних розмірів та типів. Міцні та практичні тримачі гарантують, що ваша постільна білизна буде надійно триматися на місці, підвищуючи загальний комфорт. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для простирадла. Це універсальне рішення, яке допоможе зберегти постільну білизну на місці. Ці універсальні захвати призначені для фіксації простирадл, матраців, диванних подушок та ковдр. Завдяки технології захисту від ковзання вони зберігають охайний вигляд. Універсальний розмір робить їх придатними для ліжок різних розмірів та типів. Міцні та практичні тримачі гарантують, що ваша постільна білизна буде надійно триматися на місці, підвищуючи загальний комфорт. Пропонуємо до вашої уваги тримач для матраца. Це універсальне рішення, яке допоможе зберегти постільну білизну на місці. Ці універсальні захвати призначені для фіксації простирадл, матраців, диванних подушок та ковдр. Завдяки технології захисту від ковзання вони зберігають охайний вигляд. Універсальний розмір робить їх придатними для ліжок різних розмірів та типів. Міцні та практичні тримачі гарантують, що ваша постільна білизна буде надійно триматися на місці, підвищуючи загальний комфорт. Пропонуємо до вашої уваги тримач для матраца. Це універсальне рішення, яке допоможе зберегти постільну білизну на місці. Ці універсальні захвати призначені для фіксації простирадл, матраців, диванних подушок та ковдр. Завдяки технології захисту від ковзання вони зберігають охайний вигляд. Універсальний розмір робить їх придатними для ліжок різних розмірів та типів. Міцні та практичні тримачі гарантують, що ваша постільна білизна буде надійно триматися на місці, підвищуючи загальний комфорт.
Пропонуємо до вашої уваги контролер PUBG для телефону. Це універсальний геймпад, розроблений для мобільних ігор на пристроях Android та iPhone. Завдяки джойстику керування та кнопкам тригера він покращує ігровий досвід, особливо для таких популярних ігор, як PUBG та Free Fire. Ергономічний дизайн забезпечує зручне використання під час тривалих ігрових сесій, а чутливі кнопки забезпечують точне керування. Контролер легко приєднується до смартфона, перетворюючи ваш пристрій на портативну ігрову консоль.